Відтворити устрій української повстанської армії цими вихідними взялася молодь, яка приїхала на Волинь із різних міст України, а також гості із Білорусі. Майже 150 хлопців і дівчат поділилися на сотні. Це військові одиниці армії УПА. Упродовж 4 днів вони вели своєрідну боротьбу, доки одна з команд не заволоділа прапором іншої.
У лісовому масиві поблизу Цуманя Ківерцівського району відбулася спортивно-патріотична гра «Звитяга-2011». Із наметами і спальними мішками, узявши найнеобхідніше, волиняни і гості із Калуша, Чернігова, Ужгорода, Києва, Рівного, Білорусі випробовували себе на витривалість, уміння орієнтуватися у лісі, діяти як одна команда.
На місця вишикувались. 1, 2, 3, 4, 5.
Сергій Мерчук вчетверте на звитязі. Цього разу він сотенний.
Це моя перша звитяга, на якій я керую табором. І хотілося б, звичайно, щоб люди запам'ятали такого сотенного звіробоя, що він дав людям тільки позитив, що вони поборолися, побігали, побачили диких звірів, <laughs> змії, які тут повзають, і були повністю задоволені.
Екстремальних умов природи і повстанської дисципліни цілком достатньо для щастя, адже головне не перемога, а участь, переконують звитяжці.
Попадаю сюди і найбільш екстремальні умови. Я вдома більш домашня людина, то я там, ну, в таких умовах не буваю. Це звитяга найбільше випробування, напевно, в моєму житті.
Кожна команда, перш ніж почати бій, вчиться, як правильно розраховувати сили, аби не заподіяти травм. Головна мета сутичок – зірвати пов'язку на руці, що символізує життя. Бої до крові дозволені лише з комарами.
Ця гра – це альтернатива для молоді, альтернатива від паління, від алкоголю, від інших шкідливих звичок.
Місце терену площею 25 квадратних кілометрів обрали не випадково, адже ці ліси зберігають історію діяльності УПА, а це надзвичайно важливо для учасників. Шостий рік проведення звитяги здружив багатьох молодих людей.
Тут вызнанне сваёй гістарычнай гераічнай мінушыны, вызнанне байцоў УПА, гэта папулярызацыя здаровага ладу жыцця і, ну, сяброўства паміж
Ви маєте тут уже багато друзів.
чальцамі. Так, канешне. Пачынаючы з першай звіцягі, у якой я прыняў удзел у 2008, падтрымліваю стасункі праз інтэрнэт, праз скайп.
Цікавинка цього заходу в тому, що оте старше покоління, яке починало це 6 років тому, вже сьогодні не бере участі як гравці, як керівники команд, вже є молодь, яка студентська, учнівська, яка безпосередньо буде керувати командами.
Перемогу у грі здобуває команда, яка заволоділа прапором і знешкодила найбільше противників.